Доброго вечора і знов Ліна Костенко. Така лірика. Не треба класти руку на плече. Цей рух доречний, може, тільки в танці. Довіра — звір полоханий, втече. Він любить тиху помилість дистанцій. Він любить час, хвилини, дні, роки. Він дивний звір. Він любить навіть муку. Він любить навіть відстань і розлуку, але не любить на плечі руки. У тих садах, в сонатах солов'їв він чує тихі кроки браконьєра. Він пастки вже від погляду, від слів, і цей спектакль йому вже не прем'єра. Душі людської туга і тайгу. Це гарний звір, без нього зло живеться. Але не треба кликати його. Він прийде сам і вже не відсахнеться. Ліна Костенко.